Вітаю у ефірі програми «Очі». Про найважливіші події дивіться далі у короткому огляді. У Львові попрощались з атовцем Михайлом Лібруком.
Позитивний, правильний, відвертий. Файна людина була, одним словом.
В області запрацював новий завод по виготовленню бруківки. Як правильно відновити дихання у рубриці «Хвилинка самодопомоги».
За кути нижньої щелепи припіднімаємо догори.
Сьогодні львів'яни прощалися із ще одним воїном. Під час виконання обов'язків військової служби в зоні АТО у місті Щастя Луганської області Михайла Лібрука схопив інсульт. Обширний крововилив у мозок він не пережив. Чоловіку нещодавно виповнилось сорок п'ять років. Майже двадцять з них він присвятив військовій службі. Михайло встиг дослужити до звання майора. Півтора роки тому боєць поїхав захищати наш спокій на схід країни. Син та дружина чекали його приїзду в січні, однак до рідної домівки чоловік так і не повернеться. Проводжали бійця в останню путь рідні, колеги, друзі та вояки у гарнізонному храмі. Спочиватиме атовець на Личаківському кладовищі на полі почесних поховань номер сімдесят шість.
Позитивний, правильний, відвертий. Файна людина була, одним словом.
Плине кача по тисині.
Пан Михайло був дійсно дуже хорошою людиною. Я пам'ятаю, ну, з самого дитинства. З ним виросли, разом ходили на футбол. Він збирав цілих, ну, весь будинок ходив на стадіон з нами, зі всіма. На рибалку їздили, віддихали. Гарно, ну, дійсно хороша людина, приємна.
Гей, залаєш ми в злу годину,
Це є дуже великий біль і це велика втрата для громади. Тому що, як правило, відходять краще. Честь міста провести їх в останню путь гідно.
На Львівщині відкрили нове підприємство з виготовлення бруківки. Третій цех українського заводу «Озон» запустили сьогодні в місті Городок. За одну добу тут виготовляють понад півтори тисячі квадратних метрів бруківки. Компанія реалізовує бетонні вироби тридцяти видів по всій країні. Працюють на заводі за європейською технологією, а уся робота повністю автоматизована.
Працюють тут лише на німецьких машинах, сировину, з якої виготовляють бруківку, спочатку перевіряють в лабораторії. Потім спеціальна комп'ютерна програма дозує необхідні компоненти. І вже опісля вібропрес самостійно виливає суміш у форми. Гарантію на усю продукцію дають п'ять років.
Повністю весь процес автоматизований. Тільки два чоловіки стоять вже на відбраковку бруківки, вплоть до того, що виходить сама бруківка, тут складається сама, сама піднім, приїжджає машина, яка перевозить її, складає на сушку. На другий день машина знає, скільки в якої бруківки є в кожному ряді.
Бруківку на цьому підприємстві виготовляють вже майже двадцять років. За цей час якість продукції досягнула європейського рівня. Втім, реалізують її лише в Україні. Виходити на закордонний ринок компанія поки не ризикує.
Це є будівельна індустрія. Європа в цьому питанні стоїть давно вже на передових позиціях. Продавати це за кордон, нашу продукцію є не, нереалістично. Наше питання є, щоб досягнути їхнього рівня.
Завдяки відкриттю нового заводу в області з'явилися й додаткові робочі місця.
Цей завод є по-особливому важливий, тому що це українці в Україні за українські кошти збудували абсолютно сучасний завод, в який інвестували, якщо рахувати в іноземній валюті, то це є мільйон євро, якщо рахувати в гривнях, то це більше тридцяти мільйонів гривень.
Загалом, за підсумками дві тисячі шістнадцятого на Львівщині відкрили півсотні нових підприємств, а це дало роботу для дванадцяти тисяч галичан. Олена Ровенчук, Павло Замрій, програма «Очі».
У центрі міста обвалилась частина будівлі. Від фасаду готелю «Львів» відпав бетонний піддашок. На щастя, ніхто не постраждав. Світлини із наслідками інциденту вранці виклали в мережу учасники спільноти «Варта-один». На фото видно розтрощені шматки будматеріалів на тротуарі просто під ногами у пішоходів. Помітно, що обвалився дах над входом у готель поруч із зупинкою громадського транспорту. До полудня уламки прибрали, а територію обгородили попереджувальною стрічкою. У готелі інформацію про падіння піддашку підтвердили, однак спілкуватись на камеру відмовились. Працівники виправдовуються, мовляв, обвал міг трапитись через ремонтні роботи, у закладі начебто реконструюють фасад. Найдавніший храм у Львові, який руйнує вологу, нарешті відремонтують. Реставрація церкви Святого Миколая, що на вулиці Богдана Хмельницького, обійдеться міському бюджету у три з половиною мільйони гривень. Саме таку ціну назвали на підприємстві «Центр Комплекс», яке перемогло у тендері і, відповідно, проводитиме ремонтні роботи. Насамперед у храмі полагодять дах, замінять крокви і встановлять захист від блискавки. Також за проектом оновлять дренаж у фундаменті і облаштують систему водовідведення. Саме ця проблема у церкві Святого Миколая була найболючішою, адже через неякісну гідроізоляцію надмірна вологість спричиняла появу плісняви на стінах і нищила цінні фрески.
До кінця року проведуть тридцять відсотків робіт, левову частку виконуватимуть уже у дві тисячі сімнадцятому році. До слова, храм Миколая – це пам'ятка архітектури державного значення, збудована ще у тринадцятому столітті з нагоди закладення міста Лева. Востаннє комплексний ремонт тут проводили майже сто років тому.
Підготовчі роботи фірма вже починає, тобто зараз така, такі погодні умови, що нічого не можна робити в самому храмі, але по благоустрою території, відповідно, можна. Реставраційні роботи триватимуть рік, тобто весь реставраційний сезон наступного року.
У лікарні ще досі залишається один постраждалий від пожежі в розважальному центрі «Місто». Нагадаємо, в ніч на неділю двадцять сьомого листопада під час вечірки в клубі спалахнула стеля. Внаслідок займання постраждали двадцять шість осіб, чотирнадцять з них одразу шпиталізували. Один чоловік, у якого було опечено дев'яносто п'ять відсотків тіла, за два дні помер у лікарні. За попередніми даними, причиною займання в той вечір стало порушення правил поводження із піротехнікою під час фаєр-шоу. Майже всі постраждалі вже повернулись додому. На лікарняному ліжку й донині залишається Віталій Олійник. Хлопець працював на злощасній вечірці діджеєм. На нього обвалилась стеля. В молодика були опечені кисті рук та обличчя. Уся його апаратура тоді згоріла. Хлопець розповідає, їм обіцяли відшкодувати кошти за лікування та втрачені у вогні речі, але й досі потерпілим не повернули жодної гривні.
Особисто за апаратуру сімсот п'ятдесят доларів, це те, що я приніс. Вони просто нам купили бінти і мазі для того, щоб нам робили перев'язки лікування. От, тобто так. От, а там антибіотики, то все, уколи я купляв сам.
Випуск продовжать новини з соцмереж про усе найцікавіше, про що пишуть і що обговорюють. Уже за мить розповість Віталій Ковела, отож йому слово.
Вітаю! Спостерігати, як до Львова прямуватиме Вифлеємський вогонь миру, можна буде онлайн. У суботу, сімнадцятого грудня, за багаторічною традицією, пластуни із Польщі передадуть символічну лампадку українським побратимам. Одна із компаній, що спеціалізується на джі пі ес-трекінгу, в реальному часі покаже увесь маршрут вогню з моменту його передачі на пункті пропуску Рава-Руська-Гребенне і до прибуття у собор Святого Юра. Як саме відстежувати, інструкцію можна віднайти у різноманітних львівських спільнотах в соцмережах. Аби встигнути передати дітям подарунки, координатори акції «Миколай про тебе не забуде» просять долучитися і допомогти тим, хто має власний транспорт. Водіїв автівок закликають розвести волонтерів, аби помічники Святого Миколая змогли завітати до усіх потребуючих діток. Якщо ви хочете приєднатися до акції, шукайте контакти волонтерів на сайті або офіційній сторінці благодійників у Фейсбуці. Це все на сьогодні із соцмереж. А Христина продовжить випуск.
Ну а ми продовжуємо. Не лише нічні маршрутки, але й трамваї їздитимуть містом. Щоправда, тимчасово. Тільки у ніч з тридцять першого грудня на перше січня та на Різдво з шостого на сьоме січня. Додам, у транспорті постійно перебуватиме один контролер та один представник служби охорони. Новорічний електротранспорт курсуватиме до спальних районів та не усіх. По третьому маршруту аквапарк площа Соборна, шостому вулиця Миколайчука, залізничний вокзал та восьмому площа Соборна, кінотеатр імені Довженка. Детальний графік руху комунальники вже затвердили, обіцяють, до понеділка вже вивісять його на зупинках. Нічні трамваї курсуватимуть від опівночі до майже п'ятої години ранку.
Інтервал руху у нас буде орієнтовно тридцять хвилин. Також у нас синхронізована робота з нічними автобусами, щоб у нас не було дублювання маршрутів. Якщо від-, автобус відбуває в двадцять три п'ятдесят, ми, ми їдемо відповідно двадцять три двадцять і навпаки.
Не розгубитися і вчасно надати допомогу. Вже традиційно у четвер розповідаємо про те, як діяти у надзвичайних ситуаціях, при різних травмах або ж серцевих нападах. Тонкощами медичної справи діляться лікарі Львівського центру екстреної допомоги. Минулого разу вони розповіли, як зняти шолом із мотоцикліста, який травмував шию. Сьогодні навчать правильно звільняти дихальні шляхи від рідин або ж предметів.
Ні один медик не повинен контактувати з біологічними рідинами потерпілого. Так? Тобто це є кров, це є слина, це є сеча, мокротиння, блювотиння. Так? Тому так само є і звичайна людина, якщо вона захоче зробити елементарні речі, зокрема покращити прохідність дихальних шляхів для людини, вона повинна бути в рукавичках. Що ми можемо зробити? Ми проводимо ревізію або санацію дихальних шляхів. Яким чином це зробити? Якщо ми розуміємо і знаємо, що людина при падінні не зазнала травми в шийному відділі хребта, ми можемо зробити обов'язковий рух, тобто запрокидування голови ось таким чином. Ось цей рух нам дає можливість вирівняти дихальні шляхи. Якщо людина просто не дихає, бо в неї голова запрокинута і стискає дихальні шляхи, при усьому положенні людина вже може задихати. Це при умові, якщо немає ніякого стороннього тіла. Людина, яка є не в свідомому стані, потребує виведення нижньої щелепи для того, щоб був кращий доступ до дихальних шляхів. За кути нижньої щелепи припіднімаємо догори і за бороду від... до низу відтягуємо. Це є виведення нижньої щелепи. Тепер я візуально, візуально можу побачити, що є в ротовій порожнині. Для того, щоб ротова порожнина не закривалася, я фіксую методом перехрещених пальців ротову порожнину. Ось так. Іншою рукою, яка в мене є в рукавичці, я пробую дістати стороннє тіло, яке там є. Якщо ж там є якась рідина, блювотиння або мокротиння, ми на палець намотуємо максимально абсорбтивну тканину і пробуємо кілька разів звідти це забрати. Якщо ми розуміємо, що є травма шийного відділу хребта, ми не запрокидуємо голову, а відразу починаємо виводити щелепу методом догори і донизу.
Якщо предмет, який заважає дихати, розташований занадто глибоко, медики радять використовувати прийом Хеймліха або одразу розпочати непрямий масаж серця. А вже наступного четверга ви дізнаєтесь, як діяти при відкритому чи закритому переломах. Дякую вам за увагу. Не забувайте телефонувати на безкоштовну гарячу лінію телеканалу, якщо маєте про що розповісти нашим журналістам. Я прощаюся з вами до завтра. Побачимось у програмі «Очі» уже о двадцятій нуль нуль.